Алло, это ВПЧ-2?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да.
Поднимай нацсостав.
Поднимаю. Начальника поднял.
Так всех, всех, весь офицерский состав, офицерский корпус поднимай.
Леонид Алексеевич.
Да.
Алло, Припять, третий и четвертый блок, горит крыша в результате аварии взрыва.
Ой, давай. Так уже подтвердили?
Не подтвердили, авария там произошла у них. Это диспетчер Припяти сказала.
Пожарная охрана.
Алло, Иванков?
Да-да.
Значит, вы выезжаете в Припять? Алло.
Да-да, я слышу.
На атомную станцию выезжайте. Там третий, четвертый блок, горит крыша.
Пожарная охрана.
Алло, Полесская?
Да-да.
Вы, значит, выезжаете на атомную станцию, там горит крыша третьего, четвертого блока.
Внимание, внимание! Временную эвакуацию Жителей города.
Шут Віктор Андрійович.
Чубаков Олександр Петрович.
Чепель Петро Олександрович.
Байздер Олександр Миколайович.
Ілющенко Віктор Петрович.
Минаю Віталій Андрійович.
Григорчук Костянтин Іванович.
Я Сандрак Станіслав Васильович.
Тарасенко Тамара Іванівна.
35.
36-7 год.
25.
А тоді було 40.
Мені було майже 40 років.
37 років було.
23 забрали мене.
У 38 років я був від Кіровограда.
Мені було 42 роки.
Водієм в районі.
В дорожному ділі.
Водієм, да.
Я працював шофером у сільгосптехніки в Бобринецькій. Бобринецька сільгосптехніка — воєнізована колона.
Працював я ветеринарним фельдшером в райветлікарні.
На те время у Бобринецькому автопарку 13537, водитель пасажирського парку.
Працював у колгоспі імені Леніна трактористом.
Потім із Кіровограда прийшла постанова направити одного лаборанта десь у серпні місяці. Ну, якось тоді воно так і пройшло, не визивали, а у вересні сказали направити лікаря-лаборанта. Нас працювало троє. Я попитала своїх колег, чи хочуть вони поїхати. Вони кажуть, у нас малі діти, ну, раз вони ні, то прийшлося мені їхати.
Та тоді ж ніхто нічого толком не знав, балакали та й на тому все.
Від кого почув? Ну, балакали всі та й.
Перші ми почули на роботі в гаражі, бо було собрання і назначили водітелів, які будуть їхати. А поїхали, кого дома застали, ті й поїхали.
Ну, на роботі про це почали говорити. І йдучи на роботу, сильний вітер дув тоді. Та так пиль таскало, що оце щось трапилось таке.
Якесь відчуття було, да?
Да.
Визвав нас директор у февралі місяці, сказав, нас три чоловіка визвав. Хлопці, треба поїхати в Чорнобиль. Прийшло від Кіровоградського об'єднання приказ. Всі будемо їздити по очереді. Нас, мене, Колю Бондаренка і Толю Іванченка, троє нас. Завтра, каже, поїдете в Кіровоград. Щас ідіть, получайте обмундірування, таке, спецовку, копайки, шапки, маски, чоботи. І на утро, на другий день, нас відвезли в Кіровоград об'єднання.
Яка там була реакція, як вона як в колгоспі. Рано вставай і пізно лягай. Та і все, а що.
От Кіровограда управління охотників і риболовів відправили мене в Чорнобиль. Ми виконували там, ну як сказати, таке, ну, отстрелювали ми там животних, які ті, хто повивозили, а ті, що потікали, ми відстрелювали.
Ну, так, що почуть там щось про це, про аварію, почули із радіо, із телебачення.
З роботи направили. Жили ми в Іванкові у раю, а їздили туди.
В 88 году мене забрали в Чорнобиль.
Ну, прийшов на роботу у цьому сільхозтехніки. І тут давали путівки в воєнкомат. Ну, я робив на автолавці і визвали воєнкомат. Сказали, три, скільки там машин, воєнкомат. Ну і поїхали. Ну, півчаса на збори.
Кіровограда, потім з Кіровограда Біла Церква. З Білої Церкви сказали, будете в 30-кілометровій зоні в Ораному. Оказалось, ми були в зоні село Терехи. Там стали, да.
Нас направив у гаражі по два водителі. Ніхто не назначав, що ти їдеш і ти. Хто з ким хотів, той і їхав. До мене підійшов Абрамов: «Давай поїдемо удвох». Я його питаю: «Ти куриш?» Він каже: «Ні». Все, їдемо. Їдемо. І ото поїхали. О, приїхали ми туди в пів дев'ятого.
Направили в Бобринецький військкомат. Ну, зразу нас в Білу Церкву там переділи, а з Білої Церкви я попав біля 30-кілометрової зони, село Оранове, автопарк. О. І мене туди направили.
Як? Визвали нас в воєнкомат і дали повісточку. Сказали, утром в 6 часов, щоб були там в воєнкоматі. А ми кажемо, а як нема кому як добратися на 6? Гостиниця, каже, заказана, все. То я приїхав вечором, автобусом вечором приїхав, нас автобус у 6 часов це приходив вечором. Переспав, і в воєнкомат утром за нас в Кіровоград на зборочний, тоді в аеродром, на аеродром цей самоліт посадили і в Білу Церкву. А з Білої Церкви вже ночі, часа 3 чи 4 ночі нас повезли вже в Чорнобиль.
Ну, там ми віддільно були на Київському водохранилищі, там на вагончики, і там ми в одному вагончику, нас було 12 чоловік. І там ми в'їжджали і виїжджали. Нас видали у Києві пропуска, і нас по пропусках заїжджали ми в Чорнобиль і по пропусках виїжджали.
Везли нас у Чорнобильську ЦРБ. Ми там і жили.
З утра й до темна.
Робили все, що казали.
З утра підйом, сніданок і загрузилися товаром, як на автолавки, і по воїнських, ну, де стояли часті, туди завозили воду, ну, коротше, напітки, печиво, там, ну, все. Все, що, як торговля. Все.
Понятно.
Який робочий день? Я на спальному місці, він за рулем, він на спальному, я за рулем.
Попав я прачкою. Спочатку прав одежу там у автопарку була прачка, а потім тиждень. А тиждень ми їздили у Прип'ять саму, і там біля реактора там була теж прачка, і там займалися дезактивацією цієї одежі, що хлопці привозили, і стирали.
Ми працювали по 15 часов. Возили людей на станцію, ну не всі, звісно, возили. Я возив із Сказочного на Лільов.
Встали утром, поїли на машини, КАМАЗи длинномери в нас були. І їздили в Прип'ять, зразу брали груз з Прип'яті, возили до Чорнобиля, до станції ж. А тоді з станція Вільча, теж оттуда возили.
Той день я скажу, що у Чорнобилі ми робили 2 часа, а у Прип'яті 45 минут. І вискакували оттуда, бо
Працювали в лабораторії із 7 годин ранку до 10 вечора. Привозили групи ліквідаторів, брали їм аналіз.
Наші дні.
Ну, я думаю, що да. І то вже не ясно, що з цією атомною. Бог його знає, що буде. Так що таке?
Наша молодь повинна знати, да? І діти, і молодь.
Конечно, да.
На сьогоднішній день чи варто говорити?
Да.
Ну, як же, така аварія, таке все воно не забудеться, говорить варто.
Для дітей, для молоді.
О, я знаю.
Варто. Варто, щоб люди пам'ятали про це, і щоб не допустити в дальнішому таких аварій.
Ну, в наші дні воно вже якось поступово починає забуватися, вже не так гостро стоїть питання, бо пройшло вже скільки, 37 років.
Не вплинуло.
Пільги ні.
Не вплинуло.
Не вплинуло. Так нам як виплачували, так і платять. О.
Воно вплинуло. Як було, воно так і є все регулярно, да.
Не вплинуло.
От кацапів можна всього ждати.
Підірвуть Каховську, а бачите, підірвали. Ну, так само і цей може бути. То, вони ж балуються з ним і з нею. То включають, то виключають. Можна здобалуватися. Тоді хто його знає, що буде.
Нароблять лиха, да.
Вона сама більша в Європі. Так що таке діло.
Так, добре, дякую вам.
Добре.
Звісно, може бути. Як грозяться, як не в Запорожжі зірвати, то в Чорнобилі. Я не знаю, що вони хочуть зірвати, а вони як же ж теж у повітрі границі нема ж.
Ми не знаємо, що чекати від рашистів.
У голові, що тут все дурні вони, можуть що хоч зробити.
Як, звісно, було трохи. Воно хоч і далеченько від нас, але все одно. Там ж люди, діти, все.
Діло в тому, що, звісно, побоювання є, що шість реакторів, це, я не знаю, який це буде, такий це буде удар. Ну, поки вони там володіють, вони ним володіють тими шістьми реакторами. Звісно, це страхилище буде, як не дай Бог. Ну, а від їх можна ждати що угодно. Ну, це таке.
Ну, звичайно, були побоювання, бо від них можна було ожидати все, що завгодно. Вони, це ж не люди, це розпочати війну проти України, це не знаю, якими треба бути.
Серед розсекречених документів було опубліковано першу доповідь в центральні органи СРСР про вибух від директора ЧАЕС Віктора Брюханова, переговори операторів станції в момент аварії, розпорядження про евакуацію майже 45 тисяч жителів Прип'яті та прилеглих районів. Аналіз оприлюднених документів співробітниками СБУ свідчить, що низка фактів про ЧАЕС та катастрофу досі залишалися прихованими. Зокрема, архівні справи свідчать, що аварії на ЧАЕС траплялися і до 26 квітня 1986 року. Наприклад, у 1982 році на першому енергоблоці відбувся значний викид радіоактивних речовин, але доповідь КДБ про це закінчується звичним «здійснено заходи для недопущення панічних та провокаційних чуток». У 1984 році аварійні ситуації були на третіх і четвертих енергоблоках.
У 1983-му керівництво Москви отримало інформацію, що ЧАЕС є однією з найнебезпечніших атомних станцій в СРСР через відсутність засобів безпеки. У випадку аварії радіоактивність оцінювалася в 60 разів вище, ніж під час вибухів атомних бомб в Хіросімі та Нагасакі. Після аварії радянська влада шукала різні теорії змови, але не визнавала реальності. Вже 27 квітня був готовий перелік неблагонадійних жителів Прип'яті, іноземних делегацій, які відвідували ЧАЕС, а також сектантів, представників німецької національності та тих, хто листується за кордон. А згодом з'являються документи, що націоналісти хотіли отримати зразки зараженого ґрунту за допомогою агентурної мережі в Києві, щоб дискредитувати радянське керівництво у світі. 8 липня 1986 року з'явилася директива, яка засекречувала всі деталі аварії на ЧАЕС, її причини, характер руйнувань, склад суміші, викинутої в повітря при вибуху, радіаційний стан, масштаби робіт з ліквідації, захворюваність та інші. У жовтні 1987 року кореспондент французької газети Жан-П'єр Водон намагався вивезти за кордон зразки ґрунту і води з Прип'яті. Проте в секретній доповіді КДБ звітував про успішну спецоперацію. Взяті іноземцем зразки були підмінені на радіоактивно чисті. Міністерство внутрішніх справ також оприлюднило 17 документів про катастрофу на ЧАЕС із внутрішнього галузевого архіву. У галузевому державному архіві МВС зберігаються документи, які висвітлюють організацію заходів з ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Зокрема, організаційно-розпорядчі документи, які характеризують зусилля міністерства щодо найшвидшого подолання наслідків аварії, списки військовослужбовців пожежних загонів, працівників органів та підрозділів внутрішніх справ, медичних закладів, які брали участь у ліквідації, евакуації населення, охороні громадського порядку та безпеки, постанови та накази з питань оплати праці, пільг, компенсації тощо, розповіли представники міністерства.
Чорнобилем постукала у вікна лиха біда, й заплакала земля, і цілий світ у розпачі затихнув, і лелека в чорнім небі закружляв, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому, навіщо Господь від лиха нас не захистив? І смертю дихав знавіснілий вітер, і сонця промінь заблукав в пітьмі, і хворими народжувались діти, і віру так боялись втратить ми. І посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невпинна, усе змітала на своїй путі. Біда, біда, ридала Україна і благала смерть від неї відійти. Земля моя, я знаю, все здолаєм, я сумніву не маю ні на мить, бо тільки той, хто віри не втрачає, усі нещастя зможе пережить. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив? Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив? Господь від лиха нас не захистив.